Доброго ранку, мої любі малята! Сподіваюсь, ви вже проснулись, зробили зарядку, поснідали і готові працювати. Давайте разом з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви і вітаю вас я. Діти, сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Катруся. Вона дуже в гарному настрої. А чому? Та тому, що друзі її запросили на прогулянку. Діти, а ви ж пам'ятаєте, що на вулиці вже зима і потрібно тепло вдягатися. Тож давайте разом з вами розглянемо Катрусю, що ж вона одягнена. І так, увага, розглядаємо. Що одягнена Катруся? Давайте будемо розглядати одяг зверху вниз. Що знаходиться на голові у Катрусі? Так, діти, це шапка, зимова шапка. А ще на ній зимове пальто. Під пальтом ми бачимо, що діти, теплу спідницю. А внизу, діти, подивіться, в що вона взута. Як називається це взуття? Подумайте, будь ласочка. Чоботи. Молодці, малята, чоботи. Але чогось не вистачає на Катрусі. А щоб не застудилась наша Катруся взимку, потрібно обов'язково одягати іще і теплий шарф. Ну що, діти, давайте подаруємо дівчинці гарний теплий шарф. Кожен з вас намалює їй теплий, гарний шарф. А як намалювати? Будь ласочка, увага на екран. Малята, але давайте спочатку зробимо з вами гімнастику для наших пальчиків. І так, приготували їх ось так.
Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Покрутили, потрусили, ще постукали, відкрили. І так, іще раз. Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Потрусили, покрутили, ще й постукали, відкрили. Молодці, малята! А для цього нам потрібен білий папір, фарби, вушні палички і кольорові олівці. Спочатку ми намалюємо шарфик. Беремо олівець, наприклад, червоного кольору, і малюємо ось такий шарфик. Попросіть, будь ласочка, своїх батьків, нехай вони вам його намалюють, а ви його розфарбуєте. А можете і саме намалювати. Ось такі лінії по боках. Потім беремо голубий колір, потім зелений колір і ось такі малюємо лінії, чередуємо кольори. Можете чередувати їх в будь-якому порядку. І так, лінії потрібно малювати, не виходячи за оті смужки, за края шарфика. Намагайтеся їх малювати на одній і той же відстані. Ось так. Останній був жовтий олівець. Потім беремо вушні палички і по всій довжині шарфика ось такими крапочками за допомогою вушної палички робимо ось таку окантовочку.
І ось так промальовуємо вушною паличкою ще й китиці на шарфіку. З одної сторони, а потім з другої сторони. Можете брати будь-який колір. Тут червоний колір. Хто хоче, може взяти синій, зелений. І так, закінчуємо. Беремо другу вушну паличку і різними можна кольорами. Тут спочатку синім, потім зеленим кольором. Теж малюємо такі крапочки. Він у нас буде такий яскравий, різнокольоровий. Потім беремо знов червону фарбу. Можна взяти потім жовту фарбу. Ось дивіться, який гарний, красивий вийшов шарфік. Малята, я сподіваюсь, ви намалюєте для нашої Катрусі такий гарний шарфик. А ми будемо з Катрусею чекати на фото ваших шарфіків. І самий гарний, чудовий шарфік Катруся обов'язково собі одіне на шию, піде на вулицю і не замерзне. Так, Катруся? Ну все, малята, до побачення, до нових зустрічей!